Вихід у нас не хоче включатися так швидко.
Громадські обговорення були, так? Ви організовували?
Так, так, у нас було копію Сія, так, Сіянович.
І що там по протоколу було якесь від по громадських обговореннях?
Там було троє учасників, щось зареєстровано було.
Так, ви вже в ефірі.
Що в одному, що в другому.
А.
Колеги, колеги, ми в ефірі розпочинаємо засідання Комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. На порядку денному маємо три питання. Пропоную розпочати розгляд питань. Перше питання – це у нас проект ухвали про затвердження детального плану. Пропоную взагалі, оскільки ці два питання є дотичні один до одного, правильно? Тих два детальних плани. Пропоную їх розглянути пакетом. Хто за? Дякую, колеги. Отож, проект ухвали про затвердження детального плану території у районі вулиць Проєктованої одинадцять та Проєктованої дванадцять у селі Великі Грибовичі. Другий проект ухвали про затвердження детального плану території у, у, у районі вулиці Проєктованої три у селі Малехові. Це йдеться про е, стрільбище, правильно я так е, розумію, для національного патріотичного виховання е, ну, взагалі мешканців міста Львова, так.
Так, так. Саме так.
Ну і стосується воно і спорту, і тощо.
І О Т Г.
Можливо, є якісь коментарі з цього приводу. Отже,
Ну, очевидним, напевно, є розуміння те, що наша комісія є профільною в певній площині до цього питання. Першочергово це те, що вже сказала голова комісії, це національно-патріотичне виховання в цей час. Та тут навіть, напевно, не треба лишній раз обговорювати, що це важливо.
ой, я перепрошую, колеги, ми мусимо закрити.
Це закрити, так.
Та, закрити.
В закритому режимі, але я би вам запропонувала розглянути третє, і ми тоді в закритому режимі розглядаємо два і вже тоді.
Ні, давай вже це розглянемо, давай я буду.
Закриємо, потім повернемося, так.
Ще раз будемо включати камеру?
Так, так, якщо можна, так.
Добре, прошу тоді сказати, що в закритому режимі.
Так, в закритому режимі, оскільки це стосується військової тематики.
Того, що стосується.
Ну, ми, ну, маємо свою позицію з точки зору доцільності, з точки зору потреби такого інфраструктурного, напевно, і інвестиційного з точки зору бюджету проєкту для мешканців громади.
Так. Проекту, так.